До початку війни по всіх навчальних закладах Визирської громади після закінчення навчального року з червня починали свою роботу літні оздоровчі табори. З дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять третій рік табори не працювали, але в цьому році було прийнято рішення відновити цю практику. З місцевого бюджету виділені кошти для харчування дітей при літніх таборах. В першу чергу перед вчителями, які будуть там працювати, поставлене завдання надолужити освітні втрати, котрі мали місце під час навчального процесу.
Ми будемо працювати із керівництвом шкіл і заступниками керівників шкіл над тим, щоб діти мали змогу надолужити освітні втрати. І це буде робитися в індивідуальному підході, в ігрових формах для того, щоб не перенавантажувати наших дітей. Але ця саме тема буде наскрізною.
Пришкільний табір буде розпочинати свою роботу саме із таких цікавих занять, але ці заняття будуть із навчальних предметів, хоча це і дітки початкових класів, але такі заняття будуть проводити і вчителі старших класів, але це буде у формі гри, квесту, вікторин, тобто інтерактивних якихось заходів.
Літні оздоровчі табори при школах розпочнуть свою роботу третього червня і будуть тривати чотирнадцять робочих днів до двадцятого червня. Особливу увагу при організації літніх оздоровчих таборів буде приділено безпеці дітей, особливо під час повітряної тривоги.
На початку, звісно, будуть проведені практичні заняття із залученням представників Де Ес Ен Ес по евакуації, по алгоритму дії при повітряній тривозі і, не дай Бог, при якихось надзвичайних ситуаціях. Але робота табору розпочнеться саме із практичних занять, щоб дітки знали, як себе поводити у якихось незвичайних ситуаціях.
До оздоровлення обов'язково будуть залучені діти соціальних категорій. Це внутрішньо переміщені особи, діти, чиї батьки служать у лавах Зе Се У, діти з малозабезпечених сімей, а також учні початкової школи.
Робота пришкільних таборів при закладах освіти громади для батьків абсолютно безкоштовно. Сюди будуть входити діти насамперед перших-четвертих класів, пільгова категорія, внутрішньо переміщені особи, а також інші категорії дітей за бажанням батьків, які мають бажання, написали відповідну заяву.
На період відпочинку дітей у шкільних таборах також передбачена і розважальна програма за планом екскурсії по громаді, наприклад, на підприємства. Також можливі екскурсії до Одеси, але тільки з дозволу батьків. Що стосується харчування, то у таборах передбачено дворазове харчування з дотриманням всіх норм оздоровчого періоду. Перевагу будуть надавати, звісно ж, сезонним фруктам та овочам.